Prognoz pogodi на 16 квітня 2025 року. Привіт, друзі! 16 квітня в Україні очікується справжній весняний день з теплом, сонцем і лише незначними опадами в західних регіонах. Давайте розглянемо детальний прогноз по регіонах. Загальні тенденції. 16 квітня в Україні зберігається весняне тепло, вдень плюс 18, плюс 22, на заході до плюс 24, вночі плюс 6, плюс 10, на більшій частині території без опадів, лише в західних областях короткочасний дощ і місцями грози. Вітер південний 5-10 метрів на секунду, подекуди з поривами до 12 метрів на секунду, досить помірний. Поради для аграріїв: сприятливі умови для польових робіт, але на заході можливі зволоження ґрунту. Зважайте при плануванні, що вдягати. Вдень легкий одяг. Зранку краще мати під рукою щось тепліше. Свіжа ранкова прохолода ще дає про себе знати. Весна впевнено тримається. Час дихати глибше і ловити тепло. А ми бажаємо вам гарної середи та мирного неба.